Якоби невідомі передали йому фотографії, де во дворі СБУ 20-го збираються на... Знайомі чи ні? Ви розслідуєте ці факти?
Ні, я не читав цю статтю.
Ну як читала вся Україна, ви не читали? М?
Отак. Не читав.
Ну давайте я вам зачитаю.
Читайте.
Ну це дуже дивно. Американський новинний сайт. Я не так володію англійською, щоб його перевести досконально, ну, в засоби масової інформації. Опублікував статтю свого оглядача Джеймі Детмера під назвою «Ексклюзив. Фотографії демонструють навчання росіянами убивць в Києві». В розпорядження видання потрапила серія фотографій, на яких зображені спецпризначені Служби безпеки України, сфотографовані 20 лютого у дворі штаб-квартири СБУ в день, коли почалася стрілянина снайперів по протестувальників на Майдані. Того дня загинуло 53 людини. Коментуючи фотографії та відео, зроблено приватними особами у Києві 20 лютого, що потрапили в його розпорядження, Джеймі Детмер зазначив, що на них зображені бійці антитерористичного підрозділу спецпризначення СБУ «Альфа», які вдягають бронежилети, тримають снайперські гвинтівки і модифіковані автомати Калашнікова, беруть боєприпаси, несуть осколочні гранати. Крім того, на знімках видно, що в дворі СБУ відбувається ротація команд. Видно, що бойці «Альфа» входять в двір і виходять з нього в повному озброєнні, що одна група бійців повертається з якогось завдання і змінює іншу. Неназване джерело в американській розвідки, якому Джемер показав знімки, повідомило, що бійці «Альфи» були навчені російськими інструкторами і що Київ під час розпаду СССР був територією російської ФСБ. Ну, це вже щось перегнув він. В статті мовиться, що в розпорядженні видання є 90 гігабайтів відеоматеріалів і унікальних фотографій, які свідчать про те, що близько 100 вбитих на Майдані і не менш 900 поранених пострілами снайперами в голову – справа рук людей Януковича. На одній із фотографій у дворі штаб-квартири СБУ люди в уніформі завантажують масивні сейфи візки. Детмер цитує західних експертів і так далі і тому подібне. Вам це знайоме? Ну це ж облетіло всі новини світові і українські.
Вам ця ситуація знайома?
Я взагалі вважаю, що ту інформацію, що ви зачитали, вона хибна.
Та там
Ні, вона не хибна.
Це громадянин.
фотографії, як же вона може бути?
Почекайте, вона не хибна, шановний.
Там фотографії, де
Фотографію може інтерпретувати.
Ну, давайте не
сейфи вивозять.
Стоп, стоп.
уподобайтесь пані Бондаренко.
Стоп, стоп. Не, не.
От дивіться, тут же є чітко. Юра, а ми не могли показати фотографії зараз? Ні. Ми підготовимо на слідуюче засідання. От конкретні обличчя, от ваш бумеранг і комп'ютер, які виносять
Какой это бумеранг? Ну какой это бумеранг? Это же металлические сейфы, обычные.
сейфи, де знаходився бумеранг. Значить, це штаб-квартира.
Там видно, что он находится.
Ну, я вам говорю, я не додумаю, в мене є письмові пояснення працівників Альфи, чому я вас і питаю.
Зачем додумывать и придумывать что-то? Какой это бумеранг?
Чому я вас і питаю?
Значить, з приводу знаходження людей на дворі Служби безпеки України, правильно?
Це не на службі, це в приміщенні Альфи.
Да, це двір який?
Альфи, так.
Альфа? Да нет, по-моему, это двор СБУ на Владимирской 33.
Послухайте сюди.
Да. Всі матеріали знаходяться в Генпрокуратурі.
Послухайте сюди. Послухайте сюди.
Якщо є якісь сумніви,
Ні, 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 ні. Послухайте сюди. Значить, дивіться. Я не знаю, де ви знайшли двір. Я дивився всі і відео. Значить, перше, доповідаю вам, що це є двір спецпідрозділу «Альфа».
ну,
Значить, я як бувший заступник голови Служби безпеки вам повідомляю. Я знаю, що цей об'єкт є засекречений, він відноситься до державної таємниці, ми не можемо його розкривати сьогодні засобам масової інформації. Але що ці люди, куди вони йшли 20-го? Чому ви не проводите службове розслідування, як коли б про це писало вже всі світові ЗМІ і тому подібне, і викладені всі, любий може вийти в інтернет і почитати. Ми просто технічно не мали можливість сьогодні це все показати. Але там вже є опізнані конкретні. Я визивав працівника Альфи, він чітко підтвердив, що да, це було 20-го. У мене є письмове пояснення, чи може теж вам як Бондаренко дати, але ми би хотіли, щоб не ви нас слухали, а ми вас послухали. Чи проводилася перевірка Службою безпеки по публікації в американському інтернет-виданню? Да чи ні?
нема підстав проводити перевірку за публікаціями в ЗМІ.
Чому? Чому?
Є доручення Генеральної прокуратури, яке було виконано, і всі матеріали були скеровані до Генеральної прокуратури.
Ні, так а коли воно могло бути виконано, якщо ця публікація появилася 31 березня?
А то, що надумають якісь журналісти,
За який час ви її
Ну, сьогодні 3 квітня.
Так. І що? І все ви провірили повністю? Куди вони одівали?
Значить,
Вони ідентифіковані у нас на відео, як одіті в жовтих, отак і в жовтих вони цих пов'язках є во дворі Служби безпеки засняті. Тобто, по моїм даним, це або один із завербованих американськими спецслужбами працівник Альфи установив постійно діючу відеокамеру, яка знімала все це, тому що там, як вони кажуть, що простий громадянин не міг це зняти, а друге, це або робила сама служба, будемо казати, одна із розвідувальних служб Америки, і просто злила, як і ви вмієте зливати через різні інтернет-видання ту інформацію, яку ви не можете легалізувати. Побачивши, що українська влада спить, нічого не робить по встановленню винних, вона опублікувала все. Там все це, що ви кажете, це два сейфи, куди загрузили весь план «Бумеранг» і загрузили комп'ютери, жорсткі диски, на якому він печатався, і відвезли на центральний офіс на Володимирську, 33. Я вам доповідаю, що про це є письмові свідчення. Значить, а якщо ви не знаєте і ви кажете, що вас такі інформації не цікавлять, навіть в американській пресі, які просто з усіма фотографіями, де можна ідентифікувати, бо вони без масок, без нічого, і потім уже от у засобах масової інформації, які у нас є, ці особи були ідентифіковані на вулиці Інститутській з цими жовтими пов'язками, з снайперськими винтівками і тому подібне. Одяг збігається один в один. Так в чому справа? Це є вигоражування своїх чи що?
Геннадій Іванович, ніхто нікого не вигоражує, Геннадій Іванович.
А чому ви не проводили?
Всі матеріали з перевірки, з переміщень внутрі Служби безпеки України, всіх сейфів, зброї, знаходження там людей, збройних та без зброї, бронежилетах, без бронежилетів. Всі ці матеріали зафіксовано, всі події і все передано, всі передані до Генеральної прокуратури України.
Хорошо, де ці два сейфи ділись? І два сейфа передані теж? Два сейфа передані ці, де вони ділись, ці два сейфи?
Звідки я знаю, де вони ділись час?
Ні, ну ви кажете, що ви проводили службове розслідування.
Всі матеріали в Генеральній прокуратурі України. Туди звертайтесь, якщо слідчий буде вбачати, що це можна розповідати громадськості, будь ласка, пусть розповідає. У нас нема доручень слідчого виступати в ЗМІ з заявами щодо розслідування конкретно кримінальної справи.
Я не питаю вас про Ну,
От і все.
Ви питаєте саме про матеріали кримінальної справи.
Чекайте. Я так, почекайте, видання в американському сайті за 31-го не є матеріалами кримінальної справи.
Неправда. План «Бумеранг» міг знаходитись там на трьох, на чотирьох аркушах, а не цілий сейф. Це смішно.
Чекайте. Ну хорошо.
Там якась документація була, яка знищувалась Службою безпеки, про що я вже казав.
Ну хорошо. Мене ще одне питання до вас.
Жорсткі диски знищені, документи знищені.
Послухайте.
Ми прийшли, в Службі безпеки не було жодного документу взагалі. І ми всі відновлюємо всі події по слідах пам'яті.
Ні. Ні, ні, ні. Ну давайте так. Я вас питаю, ну почекайте.
Що ж ні?
Я вас питаю чітко і останній раз. Ви, коли проводили, ви кажете, що проводили службове розслідування. Вам ці два сейфи попадалися, куди вони ділися?
Всі матеріали в Генеральній прокуратурі України. Будь ласка, туди звертайтеся, там дадуть всі відповіді.
Хорошо, добре. Ходимо в Генеральну прокуратуру України.
Оскільки всі службові перевірки та розслідування були в Службі безпеки проведені за дорученням Генеральної прокуратури України конкретних слідчих за конкретними кримінальними справами.
Дозвольте мене.
Матеріали направлені туди.
Да, прошу.
І тільки слідчий і прокурор має право оцінювати докази і надавати громадськості інформацію щодо розслідування цих кримінальних справ.
А ми нічого не оцінюємо. Нам вже от пані Бондаренко дала оцінку.
Скажіть, будь ласка, а ви можете сказати, що за документи знищувались, якого характеру в Службі безпеки України починаючи із 19 лютого в центральному офісі і в обласних офісах і управліннях Служби безпеки?
Можу сказати, всі документи, 100% документів. Всі взагалі. І навіть акти на знищення документів складались акти, а потім ці акти ще знищувались іншими актами. Для того, щоб ніяких...
І тот акт ще знищувався теж новим актом.
Правильно, ніяких щоб ніяких Да.
Ну, дай довідку, що ти маєш довідку, і той, хто дав тобі довідку, теж має довідку. Отак, от, да.
Отак скривались всі сліди тих событий, подій.
І бухгалтерію навіть посвідчення про відрядження знищували, все, да?
Все знищено було. Бухгалтерія там залишилась тільки, там, по-моєму, зарплата, щось таке. Що не має ніякого стосунку до подій 18-20 лютого. Взагалі.
Скажіть, а ті люди, які знищували ці документи, вони допитані, вони можуть пояснити щось по характеру того, що...
Ну, я не допитував, я не слідчий. Вони всі співробітники СБУ, включаючи всіх співробітників спецпідрозділу «Альфа», ходять на допити до слідчого. Ніхто з них не приховується, за виключенням відомих осіб, Якименка там і керівництво Служби безпеки.
Хорошо, де керівник Альфи?
Хто?
Ну, хто керівник Альфи був?
Присяжний.
Присяжний.
А де він є?
Ну, я не знаю, де він зараз є.
Ну він звільнений, яка є правові?
Звільнений, звільнений. Він рахується поза штатом, подав рапорт на звільнення.
І входить на допит.
Він ходить на допит?
Ну, ні.
Он, по-моему, вообще в розыске.
Ну, згідно сайту, я читаю, що він в розшуку.
Звісно, ні. Звісно, ні. Я сказав, що керівництво, колишнє керівництво Служби безпеки України та його підрозділів, ну, зникли вони, десь в Криму знаходяться. То в Москві, то в Криму.
Хто?
Всі
Хто?
керівники підрозділів Центрального управління та безпосередньо керівництво Служби безпеки. Голова, заступники, керівник Альфи, там, керівник ДЗНД і так далі.
Хочу втратити багато часу, у мене тут окрема папочка по цьому, у мене є всі беркути, які приймали участь. Всі прибули без зброї. Так? І команда шифрограма, копія шифрограми в мене є, прибути в розпорядженні. Чому я вас питаю? Тому що ми трошки десь знаходимося в ейфорії, значить, під впливом гучних заяв, але щоб потім ті ейфорії не закінчилися пшиком. Тому що, наскільки я від сьогодні володію, на момент збору комісії балістична експертиза не підтвердила ні одного автомата, вилученого в Беркута, про його сходство з вбитими. Значить, скажіть мені, ви володієте інформацією, закінчилося проведення інвентаризації, скільки нема автоматів? Тому що роздавали автомати всім
Автоматів де нема? Я в Києві.
на департаменті ресурсного забезпечення.
Зброя вся знаходиться на місці.
Де?
З приводу
Не в Беркуту, а в департаменту, які роздавали
на місці зброя знаходиться.
вся?
По даним, вся зброя знаходиться на місці. Крім того, на цей період зараз проводиться службове розслідування і з приводу того по видачі зброї. Питання дуже серйозне, тому що необхідно підняти всі документи, і знаєте, що частина документів була знищена, тому необхідно підняти ті документи, це перш за все книги.
Ну от дивіться, я вас інформую, пан Аваков мені сказав. Значить, були 20-го залучені працівники Беркуту в місті Києві, а також працівники з інших регіонів держави. Автономна Республіка Крим – 150 працівників.
Якщо їх вооружали, це вже 150 автоматів. Волинська 35, Вінницька 35, Дніпропетровська 120, Донецька 80, Житомирська 45, Запорізька 60, Кіровоградська 50, Луганська 100, Миколаївська 70, Одеська 100, Полтавська 30, Рівенська 40, Сумська 30, Харківська 100, Херсонська 40, Хмельницька 30, Черкаська 30, Чернігівська 40 і місто Севастополь 56. Тою інформацією, якою володіє комісія, я хотів, щоб ви підтвердили чи спростували. По моїй інформації, Севастополь не повернув зброю і з тою зброєю поїхав в Севастополь. Це відповідає дійсності чи ні?
На сьогоднішній день по цьому факту проводиться перевірка службова, то, що про що я розказував. Це, по-перше, повинно бути все підтверджено документами, книги видачі і зброї. Севастополь поїхав до міста без зброї.
Хорошо. Добре.
Леонідович, можна?
У мене питання ще одне. Беркут Києва. От чому не сходить, немає балістичної експертизи ту, і якби вони знали, вони би ту зброю давно Кусюк з собою забрав. Чому вся зброя на місці, документів ніяких нема, і балістична експертиза не підтверджує приналежність хоча б одного екземпляра? Чи видавалися їм табельна зброя? Чи видавалися, дав команду Захарченко і департамент ресурсного забезпечення привіз, не могли вони з передової ходити, отримувати зброю отут на Кловському спуску, так чи ні? Чи де воно знаходиться?
Ви ж саме,
Оце питання, ми от у комісії на це питання нема відповіді. Якщо можна, дайте. Ні, ми будемо далі говорити з вашим керівництвом, тому що з чого стріляли? Завтра, якщо не буде знайдена зброя, весь цей феєрверк закінчиться. Він скаже, що він з дитинства любив Бандеру, читав Біблію, і він ніколи в життю по людям би йому хоч Господь Бог давав вказівку, да, він стріляв, але стріляв в воздух. Поки не буде знайдена зброя, ні про які покарання, ви знаєте, що до суду ні одна справа не піде і ні один суд не осудить без ідентифікації зброї. Ви зі мною згідні в цьому питанні? Згідні. Так давайте ми тут, справа в тому, що ми з тої інформації, якою я володію, що Захарченко Дав команду вооружити. Вооружити чому? Бо треба було вивести внутрішні війська обезброєні і вивести обезброєний Беркут. Так чи ні? Тому був дан наказ на відкриття вогню. Значить, з чого відкривався вогонь? От сьогодні питання одно. З табельної зброї. Чи зброї, яка видавалася з департаменту, і чому з департамент по сьогоднішній день ресурсного забезпечення не може провести інвентаризацію і нема відповіді, є вся зброя на місці чи нема. Одні джерела нам кажуть, що часть зброї повикидали, часть зброї забрали з собою працівники Беркуту, бо вона видавалася без розписі, без ідентифікації, без нічого. Людину ми ідентифікуємо, да, що вона там стояла, вона стріляла. Тільки де ми знайдемо ногу того автомата, от сьогодні питання.